Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас оновлення, такий класнючий народний Volkswagen Tiguan 2011 року випуску, рестайлінговий. Машинка у нас іде на 2.0 турбованому бензиновому моторі, має повний привід, класний комплект гуми, оригінальні легкосплавні диски, шкіряний салон в дуже класному стані, великий мультимедійний дисплей, коробочка автомат. У машини у нас 239 тисяч кілометрів пробігу. Маємо по Америці замінений капот і все. Відкриваючи водійське сидіння, можемо побачити, що у нас тут повний електросклопакет, електрорегулювання і підігрів зеркал. Таке класнюче мультикермо. Є круїз-контроль, є підігріви сидінь. Що ще, в принципі, потрібно для міста взимку? Коробка автомат, електроручник, дуже багато просторів, куди можна скласти якісь особисті речі. Раз, два, три, чотири. Тут у нас раз, футляр, два, три, чотири. Дуже багато місця в машині, дуже автомобіль такий сімейний, дуже зручний, комфортний, при цьому динамічний і має невеликий розхід палива. І в наші зими з повним приводом все-таки буде набагато комфортніше пересуватись як містом, друзі, так і трасою. Ми маємо тут комплект зимової гуми, наразі, який стоїть на автомобілі, також присутній комплект літньої гуми. Тому автомобіль прям дуже класний і по дуже солодкій ціні. Якщо вас даний варіант зацікавив, то звертайтеся до нас в компанію Хапай Авто. Ми знаходимося територіально в ТРЦ БлокБастер, підземний паркінг Д. До зустрічі, друзі!